Наталія Мельник, так сильно хочеться весни, так сильно хочеться весни, Тієї, що з пташиним співом, Тієї з сонечком ясним і радісним дитячим сміхом, весни щоб проліском цвіла, Весни з лелеками на хаті, Щоб з мальовничого села до праці кликала завзято. О, як же хочеться весни, що пахне квітами, не димом, щоб хмари в небі, мов човни, пливли спокійно, сині, сині. Щоб у заквічених хустках на грядках порались матусі, цвіли дерева у садах, і тракторець гудів у лузі, щоб на вечерю у дворі зібралась радісна родина, щоб спала міцно до зорі, спокійно в ліжечку дитина. Ой, як же хочеться весни, і байдуже з дощем, чи з вітром, аби лиш не несла війни. Аби лиш не вмирали діти.